Новий Заповіт Єванглія від Матвія, двадцять перший розділ. Стоп, пару секунд вашої уваги, попрошу у вас підписки на мій канал, і поставте лайк на відео, приємного перегляду. Коли ж наблизились до Єрусалиму і прийшли у Витфагію, до гори Елеонської, тоді Ісус послав двох учеників, кажучи їм: «Ідіть у село, що проти вас, і зараз знайдете в'язану ослицю, і з нею осля, відв'яжіть і приведіть мені. І коли хто вам що скаже, откажете, Господь потребує їх, і зараз отпустить». А сталося все, щоб справдилось сказане пророком, котрий говорить: «Скажіть дочці Сионській, ось цар твій гряде тобі лагідний, і сидячи на ослиці та на молодому осляті, син ярма». Пішли ж ученики й учинили, як звелів їм Ісус, і привели ослицю й осля, і поклали на них одежу свою, і сел на їх він. Багато ж натовпу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали галузі з дерев і стелили по дорозі. А народ, що йшов перед ним і позаду, кричав, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна вишнім». І коли ввійшов він у Єрусалим, стривожилось все місто, кажучи: «Хто се такий?» А народ казав: «Се Ісус, пророк із Назарету Галілейського». І ввійшов Ісус у храм Божий, і повиганяв усіх, що продавали та купували в храмі, і поперекидав столи мінял та ослоння продавців голубів, і каже їм: написано: «Дім мій дім молитви назветься, а ви робите його печеру розбійників». І приступили до него сліпі й кульгаві в храмі, і зцілив їх. Побачивши ж архиєреї та книжники дивні чуда, що він сотворив, та дітей, що кричали в храмі й говорили: «Осанна сину Давидовому», розгнівились, та казали йому: «Чуєш, що сі кажуть?» А Ісус каже їм: «Так, чи ж ви ніколи не читали? З уст дітей і немовлят приготував ти хвалу». І, покинувши їх, вийшов із міста у Витанію, і заночував там. А ранком, як вертався в місто, зголоднів. І, побачивши смоковницю над дорогою, підійшов до неї, та нічого не знайшов на ній, крім листя тільки, і каже їй: «Нехай не буде на тобі плоду повіки». І змарніла смоковниця зараз. І, побачивши ученики, дивувались, кажучи: «Як се змарніла смоковниця зараз?» А Ісус, відповівши, рече їм: «По правді кажу вам, якщо матимете віру і не сумнівитесь, не тільки смоковницю сотворите таке, але й горі сій скажете: знімись і кинься в море, буде, і все, чого в молитві просите, віруючи, одержите». І прийшов, коли він у храмі навчав, приступили архиєреї та старші народні до него, кажучи: «Якою владою робиш се, і хто тобі дав сю владу?» А Ісус, відповівши, рече їм: «Спитаю і я вас одного слова, коли ж мені скажете, І я вам скажу, якою владою роблю се. Хрещення Іванове звідки було, з неба чи від людей? А вони роздумували між собою, кажучи: коли скажемо, з неба, скаже нам, чому ж не вірували йому? А коли скажемо, від людей, боїмось народу, бо всі мають Івана за пророка. І, відповівши Ісусові, кажуть: не знаємо. Рече їм і він: і я вам не скажу, якою владою роблю се. А як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до первенця, рече: сину, іди нині працюй у винограднику моїм. А він, відповівши, каже: не хочу. Та потім, покаявшись, пішов. А, прийшовши до другого, сказав так само. А він, відповівши, каже: іду, панотче, і не пішов. Котрий із обох учинив волю батькову? Кажуть йому: первенець. Рече їм Ісус: по правді кажу вам, що митники та блудниці перейдуть перед вами в Царство Боже, бо прийшов до вас Іван дорогою праведності, та ви не вірували йому. Митники ж і блудниці вірували йому. Ви ж, бачивши те, не покаялись потім, щоб увірувати йому. Послухайте другу притчу. Був чоловік хазяїн, котрий насадив виноградник, і обвів його загорожею, і викопав йому точило, і збудував башту, і здав його виноградарям, а сам од'їхав. А коли настав час плодів, послав рабів своїх до виноградарів узяти плоди. Та виноградарі, схопивши рабів його, одного побили, другого вбили, а третього вкаменували. Знов послав других рабів, більше першого, і з тими так само вчинили. Останку ж послав до них сина свого, кажучи: посоромляться сина мого. А виноградарі, побачивши сина, казали між собою: се спадкоємець, ходім, убиймо його і заберемо спадщину його. І, схопивши його, викинули з виноградника й убили. Отож, як прийде пан виноградника, що він учинить виноградарям тим? Кажуть йому: лихих лихою смертю погубить, а виноградник отдасть іншим виноградарям, котрі даватимуть йому плоди своєчасно. Каже їм Ісус: хіба ніколи не читали в Писанні? Камінь, що відкинули будівничі, той став на голову угла. Від Господа се, і є дивне в очах наших. Тому кажу вам, що одніметься від вас Царство Боже й отдасться народові, що приносить плоди його. І хто впаде на камінь сей, розіб'ється, а на кого він упаде, потореущить його. І, почувши архиєреї та фарисеї притчі його, пізнали, що про них мовить, і шукали, якби схопити його, та боялись народу, бо вважали його за пророка.